Хюндаї зійшли з маршруту. В усіх десятьох швидкісних потягах, які «Укрзалізниця» закупила півтора роки тому, знайшли тріщини в кузовах. Тому для безпеки пасажирів від учора всі поїзди, на які держава витратила понад триста мільйонів доларів, поставили у спеціально збудоване для них депо. Тепер експерти корейської компанії-виробниці приїхали з'ясовувати, звідки складнощі. Залізничники просять не драматизувати і обіцяють, що пасажири жодних негод не відчують.
Together with U J, and we respect uh, U J's opinion that the first priority is passenger safety matter.
Я хочу вибачитись за ту ситуацію, яка склалася. Ми вже викликали додатково сім співробітників, які розбиратимуться з причиною поломок. І так як ми розуміємо, що найважливіше – це безпека пасажирів, тому погодилися з рішенням зупинити експлуатацію потягів.
Fortunately, we found some uh, defect in our train, and then uh, with respect to U J's opinion.
Вопросов с перевозкой пассажиров на тех направлениях, где работали поезда Hyundai, не будет. Мы можем обеспечить местами больше, чем сейчас заявляют пассажиры в кассах. Мы обещаем, что все компенсации в денежном отношении они получат то ли в тот день, который они выезжают, то ли придут позже и получат компенсацию за неудобства.
Я нагадаю, від самого початку з «Хюндаями» були суцільні складнощі, вони не витримували українських температур, постійно ламалися і зупинялися в чистому полі. Тоді пасажири годинами чекали на порятунок.